Виконуємо завдання три практичної роботи п'ять один за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сервіс чат GPT. Переходимо за адресою chat G P T крапка com. Бачите, я вже зареєстрований, але вам для того, щоб скористатися реєстрацією, не обов'язково. Вводимо повідомлення для чат GPT. Залежно від того, на яку тему у вас буде відеоролик, у вас, зрозуміло, промпт буде інший. Ну, я залишу такий самий, як і у завданні, тобто про Адель. Натискаємо ось цю кнопку. Ну і чекаємо, коли нам чат GPT створить, згенерує промпт. Бачите, генерує англійською мовою. Хочете, можете його перекласти у Google перекладачі, наприклад. Тепер створюємо нову вкладку і перейдемо на сервіс створення відео. Переходимо за ось такою адресою. Нам потрібно тут або зареєструватися, або увійти. Я входжу за допомогою облікового запису Google, натискаю Join with Google, вибираю свій обліковий запис. Якщо у вас немає, то вам потрібно буде вводити електронну адресу Gmail. Так, продовжити. Так, зареєстровані. Хочете, тут можете щось змінити. Continue. Напишемо, як ми дізналися про цей сервіс. Ну, мабуть, тут найбільш підходить онлайн-курси. Хоч це в нас і не онлайн-курси навчання, ну, але все одно хоч навчання. Натиснемо Continue. Як ви хочете використовувати відео, створене штучним інтелектом? Нехай буде Creative Services. Continue. Вводите дату свого народження.
Continue. Так, тепер повертаємося до чат G P T, копіюємо це і вставляємо сюди. Давайте заберемо зайві пропуски, рядки. Це також заберемо. Це вже не промпт. Видаляємо. Те, що в лапках, то це було промпт. Натискаємо "Генерувати відео". Ну і тут, можливо, вам потрібно зачекати деякий час. Я просто пришвидшу відео. Тепер нам потрібно вибрати, для якої аудиторії нам призначене, призначене дане відео. Музичних фанів, фани Адель, чи, можливо, для широкої громадськості. Ну, давайте широкої громадськості виберемо. Тепер дивіться, відчувайте. Тобто, який стиль буде відео. Чистий, натхненний, яскравий. Давайте нехай буде натхненний. Тепер для якої платформи? У нас п'ятнадцятисекундне відео, тому варто було б вибрати або Instagram Reels, або YouTube Shorts. Давайте я виберу YouTube Shorts. Натискаємо Continue. Тепер нам знову потрібно буде зачекати, коли у нас генерується відео. Давайте подивимося наше відео.
Adele, the British icon with a soulful voice, has captured hearts worldwide. From her Grammy-winning albums to her unforgettable live performances, Adele's music continues to inspire millions. Join us in celebrating her incredible journey.
Отже, в мене вийшло ось таке відео. Натискаємо Download. Так, вибираємо Stock Watermarks. Е, якщо No Watermarks, то, бачите, буде платне. Яка ціна, я не знаю. Тут Normal, тисяча вісімдесят, Continue. Зараз завантажиться відео на комп'ютер. У мене відкрилось вікно збереження файлу. Я зберігаю у власній папці.
Нехай назва відео буде така сама, автоматично створена. Якщо у вас не відкрилося ось таке вікно, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Зберегти. Так, відео збережено. І на цьому завдання виконано. Давайте переглянемо його ще.
Adele, the British icon with a soulful voice, has captured hearts worldwide. From her Grammy-winning albums to her unforgettable live performances, Adele's music continues to inspire millions. Join us in celebrating her incredible journey. Adele.
Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!